Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, що ж це за таке нове розпорядження? Всім без попередження з'явитись до центрів комплектації. Дорогі підписники, поки вам особисто не вручили повістку, не треба нікуди йти. Тільки якщо ви, звичайно, за власним бажанням не хочете прийти у територіальний центр комплектування. А, тобто, якщо бачите десь якісь а, об'яви на вулиці, так, е, там, при вході в під'їзд, я не знаю, там, ще десь на будинку, тобто це все такі а, інформаційні повідомлення. Наказу всім з'явитись його не було. Тобто це вам вирішувати. Вас проінформували, вам вирішувати, йти чи не йти. А, вам же ніякий документ на підпис не давали? Не давали. Тобто проінформували публічно. Ви почули і вам вирішувати. Чи притягнуть до відповідальності, якщо людина не прийшла? Так, от багато хто а, задається питанням. Не притягнуть, це не закон. Наприклад, моя позиція в тому, щоб люди захищали свою країну. Але ось, наприклад, це, це просто інформація, так, нас проінформували. І ви маєте самі вирішувати, йти чи не йти до центрів комплектування. І ще одне дуже важливе запитання. Дивіться, дуже багато нововведень різних, і люди просто не поспівають за всім цим, так? І ось дивіться, хочу пояснити, згідно з новими правилами призову, повістки можуть видавати навіть обмежено придатним до служби громадян. Однак, як ви знаєте, це правило, так, це вже, вже відоме правило. Однак, є люди, які мають повне визволення від мобілізації. Підставою для цього можуть бути що? Низка захворювань. А в законодавстві чітко прописано, де діагнози прописані, з якими лю-, лю-, людину не визнають навіть обмежено придатною до служби, а видадуть повне звільнення. Тобто такі особи мають бути зняті з військового обліку. Однак, якщо помилково їм принесуть повістку, потрібно завжди бути готовим пред'явити медичний висновок, який підтверджує профнепридатність до служби.
Дивіться, з повним переліком хвороб, з якими не беруть до лав Зе Ес У, можна ознайомитись у наказі про затвердження положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України. Але якщо коротко, то до захворювань, які гарантують повну непридатність до служби, належить, дивіться, я зараз швиденько перечислю. Це і інфекційні та паразитарні хвороби. Тобто там це може бути туберкульоз, там легені з виділенням, там, я не знаю, мікробактерій і так далі, там якийсь активний там прогресуючий туберкульоз і так далі, тяжкі форми якихось вірусних гепатитів і так далі. Далі, це онкологічні захворювання. Тут все зрозуміло. Далі, це хвороби крові і кровотворних органів, які просто швидко прогресують. Так? Це може бути там анемія, порушення зсідання крові, це там можуть бути якісь інші хвороби крові, там, я не знаю, хвороби селезінки і так далі, і так далі. Також це можуть бути хвороби ендокринної системи, там розладу харчування і порушення обміну речовин із значними порушеннями функцій, тобто хвороби щитовидної залози, цукровий діабет і так далі, і так далі. А також це різко можуть бути виражені стійкі розлади психіки та поведінки, тобто там шизофренія, деменція, розлади психіки та внаслідок вживання алкоголю, там, наркотиків і так далі, і так далі. Далі. Це також, якщо у людей прогресуючі якісь захворювання центральної нервової системи. Також, якщо, наприклад, хвороби органів зору. Але, знаєте, ось тут зразу хочу сказати, у брата а, дуже поганий зір. Його через це навіть не взяли в армію. Але зараз він став пригодним. Тому одразу хочу сказати, я не знаю, як там щодо інших хвороб, але ось тут будьте, скажімо так, обережні. Тому що спочатку брат був непригодний в свій час, коли брали до армії, так, багато років назад. А зараз, коли війна, він здоровий і бачить добре, став. Тому будьте обережні. Далі захворювання слухів, слуху, органів слуху. Також сюди входять патології сечостатевої системи, а також входять захворювання системи кровообігу, хвороби дихальної, дихальної системи і захворювання органів травлення, тобто якісь проблеми зі шлунком і так далі, і так далі. Також сюди входять хвороби шкіри та підшкірної клітковини, хвороби кісток, вроджені якісь аномалії, там, деформації, хромосомні порушення і так далі. Повний список, як я вже казала, з повним списком можна ознайомитися. Він є, все це можна прочитати, так?
в наказі про затвердження положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України. А, але це такий був, скажімо так, коротенький, коротенько я перечислила все те, що а, входить сюди. Тому, дорогі українці, що я можу вам сказати? А, чи обходять зараз якісь хвороби? Скоріш за все. Ем, в мене залишається тільки одне питання. Ось правила змінюються, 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 але все це для тих людей, які призивають. Я не розумію, чому не змінюються правила для тих, хто призиває. Чи несуть люди, люди якусь відповідальність? Ось, наприклад, брата призвали. Він був непригодний. Його призвали. Зараз він зник безвісті. Хто за це понесе відповідальність? Питань багато. На жаль, задати їх нема кому. Бережіть себе, українці. Зустрінемося через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.